І звали її Христя. Вона живе на перший погляд у звичайному маленькому містечку. Вона любить його, але не тому, що ніколи ніде не була, а тому, що воно, оте місто Красноармійськ, таке рідне, дороге серцю, невимовно просте, звичайне. Щоправда, знаєш, тут насправді багато цікавенького, та не кожен має змогу це помітити та оцінити. Але сьогодні дізнаєшся й ти, мій любий друже. Ти тільки не кажи нікому. Нехай самі прочитають. Христя – типова розумна чувіха. Не ботан. Чувіха. І кожного недільного ранку, коли вона йде в бібліотеку повз город, дорогою перебігає чорна кішка. А може й не кішка. Та це не принципово. Можливо, ти зараз подумав, що за дурня? Яка бібліотека в час однокласників та гугла? Та хочу тебе запевнити, інтернет не несе відповідальності за надану інфу. А якщо серйозно, наша розумна дівчина має такий собі фантазійний потенціал. Трохи заплутано? Зараз поясню. Христя не читала усіляку фігню, типа коханнячко, зітханнячко, бо цікавилась глобальними філософськими речами. Наприклад, дивилась на сонце та небо і думала, скільки усього вони бачили за роки свого існування, які таємниці знають. Дивилась на місяць і зорі і гадала, чи бачили вони її місто мільйони років тому? Яким воно було? Можливо, місто Красноармійськ створили три шахтарі – Красн, Ар та Міськ. Брати йшли з третьої зміни. Аж ось раптом Красному щось пало під ноги. Брати озирнулись та побачили камінець вугілля, візерунки на якому нагадували якесь чудернацьке місто. Вони вирішили не зволікати, а збудувати те, що саме впало їм під ноги. Лише за одну ніч брати звели небачене до того місто і назвали його на свою честь – Красноармійськ. І тепер тут живемо й ми. Слава шахтарям! І звали її Кінза. Та ні, Укроп. Хоча це не принципово.
На перший погляд, це був звичайний укроп, що ріс на середньостатистичному красноармійському городі. Щоправда, знаєш, тут насправді багато цікавенького. Цей укроп протягом багатьох тисяч років ріс, вмирав, відроджувався, взимку спав під снігом, а навесні прокидався найпершим зіллям. Він багато чув, багато бачив, і лише один він знав таємницю сіро-рожевого терикону. Але сьогодні її дізнаєшся і ти. Та тільки не кажи нікому, нехай самі прочитають. Василь був файним шахтарем. Якщо ти спитаєш, чому, відповім. Він любив свою справу, захоплювався нею. У дитинстві Василь дуже добре вчився та мріяв стати космонавтом, щоб підкорювати чорні простори Всесвіту. Чи збулась його дитяча мрія? Звичайно, так. Хоча він і не досліджував галактик, проте Вася підкорював підземні пласти славного Красноармійська. Кажучи про космонавтів, для небезпечного тривалого польоту обирають лише одного. А Вася разом із своєю командою кожного дня дивився в очі смерті, не раз виходив із лави героєм. Та, на жаль, герої не завжди повертаються живими. Василь віддав своє життя за процвітання нашого працьовитого народу. І тепер його дух живе у сіро-рожевому териконі, захищає всіх шахтарів. Його жертва стала символом хоробрості, незалежності та невмирущої праці. Слава шахтарям!
Не проминула повз погляд юної читачки Христі ота героїчна історія шахтаря Василя, що став оберегом нашого міста, який щоночі обходив дозором терикони, мовчазні свідки швидкоплинного життя. Христя дуже любила ці історії та пишалася своїм містом, його мешканцями. Мріяла зустріти охоронця сіро-рожевого кургану, поговорити із ним, посмакувати разом її улюбленого чаю з цитринами. Але він самотньо спостерігав за нею з сіро-рожевого човна, на який щоразу перетворювалася його вершина на світанку і танула в багряних променях сонця. Василь був приречений на самотність, хоча знав, що зовсім поруч живе вона, Христя, така ж безнадійно одинока, як і він. Лише на хвилину, коли вранішнє сонце єдналося із землею, вони могли зустрітися поглядами. Їх життя перетворилося на чергу мовчазних побачень.
Тепер Христя та всі шахтарські дружини, сестри й діти із благанням звертаються до Василя, охоронця сіро-рожевого терикону, аби він зберіг тих, хто щодня ризикує своїм життям. Хай живуть шахтарі! Дякуємо за світле минуле й обіцяємо створити прекрасне майбутнє.
What you gotta do to me? I'm in love, baby. What you gotta do to me, me, me? I'm in love, baby. Now I can get you off my mind, mind. Now I can get you off my mind.